Вітаю! Сьогодні ми з вами, дорогі автолюбителі, розглянемо новину, яка з'явилася у Junsun. А що саме? З'явилася новина у тому, що змінився модельний ряд. Я вже неодноразово говорив, що V1, V1 Pro, V3, V3 Pro – це все назви, які, в принципі, не відповідають тому модифікаційному ряду, який насправді існує. Це просто, щоб якось їх поділити, їх так назвали. Насправді вони мають своє маркування, це серія MS, серія XT, серія T і тому подібне. Їх досить багато, серія К і тому подібне. На сьогоднішній момент знову відбулися зміни. Якщо раніше актуальна була ось ця таблиця, була модель у нас V1C, це найдешевший варіант, він існував у версії 1 плюс 16, 4 ядерний 2 плюс 32 і був дуже бідний, тобто, як бачите, no, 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 нічого немає. І на стандартному чіпі 88-му не було AAV Out, не було можливості Junsun Security, але можна було змінювати теми. Називали її V1C. Така модель досить популярна, насправді це T3. V1 версія — це версія, яка існує вже досить давно. Раніше вона існувала під серію M. Зараз вона також стається під серію M, M89, M, да, M89, і ще є версія, до речі, 2 плюс 32 називається чуть по-іншому, називається M892. Тобто, насправді, моделі нібито різні, а 892 вважається більш дешевою. Що там є? Там є DSP, апаратний на 12 налаштувань, а також є RDS, чого немає в тих функціях. Ну і використовувалось, відповідно, радіо 35, 88 чіп. Ну це все, більш ніякої різниці там особливо не було. Єдине, що була можливість підключити зовнішній монітор. І така ось функція. Далі була версія V1 Pro, і V1 Pro ділилась на два підрозділи. Була підверсія 2 плюс 32 і 6 128 і версія четвірка, вісімка і вісімка плюс 256. Як бачите, вони відрізняються незначно, але відрізняються чіпом радіо. І, в принципі, і єдине, що версія четвірка не могла змінювати теми. Все останнє було одинакове. Насправді це серія DV. От серія DV саме має такі характеристики. На сьогоднішній момент відбулися зміни. І, як люблять китайці, можливо, ви помітили, дуже часто вони люблять називати в тому числі свої автомобілі версіями Pro або Plus. Може існувати одна й та сама марка автомобіля, одна версія Pro, а друга Plus. Це різні абсолютно речі, і тут це працює. На сьогоднішній момент у нас залишилась стара версія.
Стара версія V1C, вона існує у версії 1 плюс 32 і 2 плюс 32. Ну, чомусь таке рішення, що з'явилась версія плюс 32, і вона має ті характеристики, які раніше були властиві V1. Тобто був 88-й чип стоїть, є DSP на 12, присутній, до речі, CarPlay. Ну, ми розуміємо, що це звичайна T-серія, T3 оновлений, і там дійсно присутній CarPlay або TS. TS може бути Android Auto, ну CarPlay Android Auto, ну це ж не той CarPlay, ви ж розумієте, Android Auto, про який говорить Google. Насправді це спеціальний додаток, ломаний для роботи. Відсутній Junsun Security, відсутнє онлайн-радіо і не можна встановити голосові команди. Далі модель V1 і V1 Pro. Ось остання колоночка, ви її бачите. V1 і V1 Pro. Там чотирьох'ядерний процесор, це лише Wi-Fi. Є стандартна дешева версія 1 плюс 16 найдешевша, 1 плюс 32 і 2 плюс 32. Як бачите, вона дуже бідна, фактично виключені всі можливості, які можливо, до речі, їх докупити. Ці всі можливості можна докупити, але це за окрему плату. Але там деякі речі неможливо до кінця зробити, наприклад, голосові команди там не повністю функціонують, як положено. Ну і версію V1+, це оновлена версія, ми вже їх показували, це XT-серія насправді, і це є у нас 4G версії на 8 ядрах, 2 плюс 32. Ну, по суті, це TS, TICE, ті, що ви знаєте моделі, з платою TICE. Це якраз колаборація TICE і Junsun, оновлення, і ви бачите, що тема Junsun дуже схожа на TICE, це якраз від того воно йде. 2 плюс 32, 4 плюс 64, 6 плюс 28 і 8 плюс 256. Тобто з'явився конкретний стандарт, один з найкращих чіпів 7388, радіочіп різний, ну, оновлений, 47, 45 на всіх версіях, крім вісімки. Цей новий чіп, ми ще не знаємо, що за чіп, але китайські магнітоли мали проблему з радіо. Ну, Junsun оригінал не мав, в принципі, проблем з радіо. А тепер, мабуть, вони щось покращили, бо хотіли покращити, щоб прийом з радіо був ідеальний кругом. Ну, ми зробили. Також тут є DSP апарат на 30 EQ, і тепер він є повністю в всьому модельному ряді. Присутній CarPlay безкоштовний, вибачте, да, безкоштовний Android Auto додаток. І GPS Track. Що таке GPS Track? Багато хто думає, що це робота GPS. Ні, насправді GPS працює на всіх магнітолах, там є окремий GPS-модуль, а це так званий Junsun Security. Тобто, коли ви вводите цей код, ви можете бачити, де ваше авто, тобто і за ним можна спостерігати на відстані, як воно рухається, переміщується, і навіть можна заходити і дивитися, що там відбувається.
Є можливість підключення онлайн-радіо, чого не було раніше. Ну, в принципі, ви могли встановити відповідний додаток і працювати по онлайн-радіо, використовуючи інтернет. Але він апаратне онлайн-радіо, таке радіо використовується, наприклад, в американських автомобілях. З'явилася ця можливість і, звичайно, можна підключити функцію Ace Voice, тобто команди, з повним функціоналом. До речі, він існує в трьох видах. Нагадую, це вид, коли ви використовуєте стандартні версії, примітивні, ну він не цікавий. Другий вид — це базовий. Базовий — це коли є все, крім можливості онлайн-музики. Ви можете керувати радіо, але не можете запускати з онлайн-музику, запускати YouTube і тому подібне. Досить цікаво, один раз платите і залишається. І преміум, коли можна все командувати, заходити в онлайн і так далі. Воно працює 2 роки, але це не означає, що через 2 роки воно зникне. Ви платите один раз, сума там більша, але 2 роки ви користуєтесь преміум можливостями, а через 2 роки воно перейде в режим так званий базовий. І буде до кінця використання. Що стосується V3 і V3 Pro, то на сьогоднішній момент дані моделі проходять оновлення. Ми очікуємо їх оновлення. А яке оновлення очікується? Ну, по-перше, моделей цих не буде 4 плюс 64, буде лише 6 плюс 128 і 8 плюс 256, і буде 2К дисплей. Той відомий всім 2К дисплей, який з'явився в TIS, він з'явиться і в версії V3 Pro. Ну і, звичайно, більше нічого, наскільки я знаю, змінюватись не буде. Не QLED дисплей. До речі, залишиться і QLED дисплей варіант, і залишиться можливість 2К дисплея. Це буде вже окремо, чи просто буде 2К дисплей, поки що не зовсім зрозуміло. На цьому все. Я думаю, що ця інформація вам буде корисна. Не забувайте підписуватись на канал. Ну, якщо готую деякі речі, щоб розповісти про нові магнітоли, бережіть себе і хай Бог береже Україну, ми обов'язково переможемо.